Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми розбиратимемо зливи НМТ за 5 та 6 червня. Їх небагато, також якщо ви не дивилися минулі зливи, можете подивитися за посиланням вище. А ми починаємо.
Трішки про себе. Мене звати Тимофій. У 2024 році я склав НМТ з української мови на 200. Також вступив у ТНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю філологія української мови та літератури. Також на цьому слайді ви можете побачити QR-код або посилання на телеграм-канал, де я постійно публікую тести, зливи, а також розбори та конспекти. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. І так, перший тест. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Читаємо. А. Мін'юст, над'їхати, духмяний. Що вам треба знати? Апостроф ми пишемо після літер Б, П, В, М, Ф, перед Я, Ю, Є, Ї. Є, І, Ї. Так, також апостроф ми пишемо у складно скорочених словах, а також на межі префікса та кореня. Наприклад, над, якщо префікс закінчується на приголосний і корінь починається з я, ю, є, ї, ми пишемо тоді апостроф.
І так, духмяний ми пишемо разом. Чому? Бо перед Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, я, ю, є, ї ми пишемо апостроф, але у нас є приголосний х, який належить до кореня, який стоїть перед м, тому ми не можемо написати апостроф. І Мін'юст ми пишемо через апостроф, бо це складно скорочена назва. Отже, варіант А не підходить. Далі Б. Лук'ян, черв'як, медвяний. Лук'ян ми пишемо з апострофом, бо це слово треба запам'ятати, це важливе слово. Далі черв'як ми пишемо з апострофом, бо у нас є Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, ї, і перед В у нас є літера звук Р, який дає нам змогу написати апостроф. Якщо б інший звук був, ми б не написали апостроф. І медвяний ми пишемо разом, бо перед літерою В є літера Д, яка нам не дає змогу написати апостроф. Далі В. Надвечір'я з апострофом після Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, ї. Гравюра разом, бо В звук м'який, і з'юрмитися через апостроф, бо на межі префікса та кореня, який починається на я, ю, є, ї. І варіант Г. Кав'ярня з апострофом, різнобарв'я, бо звук Р є, який нам дає змогу написати, і розм'якнути теж дає, а ми можемо написати апостроф. Чому? Бо роз – це в нас префікс, і з – це не звук, це не звук, який це не літера, яка належить до кореня. А нам треба, якщо літера належить до кореня, як у слові медвяний, духмяний, там ще можете запам'ятати дуже важливе слово мавпячий, мавпячий. Якраз так само тут приголосний П, але перед ним є приголосний В, який нам не дає змогу написати апостроф. Отже, варіант Г буде правильний. Далі, четвертий тест. Так, наступний тест. З дефісом пишуться всі складні слова в рядку. А. Інженер-механік, статус-кво і аграрно-промисловий. Інженер-механік ми пишемо через дефіс як приклад. Статус-кво пишемо через дефіс. І аграрно-промисловий ми пишемо через дефіс. Чому? Бо і аграрний, і промисловий. Отже, варіант А буде правильний. Б. Міні-сукня пишемо разом за новим правописом. Міні, міні, максі і міді, максі і міді, міді ми пишемо разом, разом зі словами. Півгодини ми пишемо окремо. Чому? Бо якщо в нас є невідмінювальний числівник пів, і далі іменник у родовому відмінку, як година, години, кого чого немає, іменник у родовому відмінку, далі ми пишемо окремо, окремо. І суперядро ми пишемо через апостроф, ми пишемо разом з апострофом. Отже, варіант Б не підходить. Далі В. Науково-експериментальний, хіміко-промисловий та лісостеповий. Лісостеповий ми пишемо разом, бо утворений від цілого слова лісостеп, це складно скороченого слово. Лісостеп і лісостеповий так само буде. Хіміко-промисловий через дефіс, і хімічний промисловий, і науково-експериментальний так само. Далі Г. Темно-синій, екс-Югославія, сільськогосподарський. Темно-синій, відтінки кольорів усі ми пишемо через дефіс, окрім червоно-гарячий, золото-гарячий та золото-гарячий та жовто-гарячий. Далі екс-Югославія ми напишемо, і з цим словом дуже важливо зараз. Екс-Югославія ми напишемо через дефіс, але чому? Бо це Югославія, це абревіатура. Якщо б це була загальна назва, то ми б написали разом. Ми б написали це разом. Наприклад, екс-чемпіон, чи Піон ми написали разом. І екс ми пишемо зі всіма словами разом, окрім абревіатур. Наприклад, там екс-Югославія, екс ще якісь країни там чи ще щось. І сільськогосподарський ми пишемо разом, бо утворений від словосполучення сільське господарство. І вам треба ще запам'ятати, що сільськогосподарський має наголос на А. Це важливо, це слово є в списках наголосів. І так далі. Наступний тест. Так, далі, п'ятий тест. Усі фемінітиви закінчуються на иця, окрім. Утворюємо інфінітиви із суфіксом иця. Виконавець, виконавиця можна утворити, отже, варіант не підходить. Боржник, боржниця теж можемо утворити. І чиновник, чиновниця теж утворюємо. А ось продавець, продавчиня ми утворюємо. Отже, тут буде суфікс иня. Отже, це різні будуть суфікси. Отже, варіант В буде правильний. Так, наступний тест, шостий. Лексична помилка є в рядку А. Досвідчений працівник, Б. Дипломований спеціаліст, В. Майстерний віртуоз і Г. Талановитий художник. Тут лексична помилка є у варіанті В. Чому? Майстерний віртуоз. Чому є помилка? Тому що тут буде плеоназма. Це нагромадження мови зайвим. Наприклад, чому? Бо віртуоз – це і так майстер. Якщо ми напишемо це, виходить майстерний майстер, але це неправильно. Тому майстерний віртуоз – це помилка. Тому можете запам'ятати, це теж важливе слово. Отже, далі, 14-й тест. Синонім до слова ремарка є слово. А. Завершення, Б. Початок, В. Примітка, Г. Умова і Д. Здібність. Ремарка – це примітка. Це примітка. Отже, варіант В. Далі, наступний тест, 29-й. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо. А. Хапатися за соломинку. Б. Плисти за течією. В. Вискочити на сухе. Сухе. І Г. Намотати на вус і йти своєю дорогою. Хапатися за соломинку – це намагатися вийти із становища або урятувати себе. І запам'ятайте соломинку, наголос падає на «и». Це слово є в списку наголосів. Б. Плисти за течією – це робити ось так, як інші. Далі В. Вискочити на сухе, уникнути небезпеки. Г. Намотати на вус, запам'ятати. І Д. Іти своєю дорогою, діяти сам, самостійно. Читаємо перший тест. Інколи варто довіритися життю, відпустити контроль та плисти за течією, діяти так, як усі. Отже, варіант Б. 1, варіант Б.
Далі. Другий тест. У важкій ситуації люди часто починають, щоб знайти вихід. Люди часто починають хапатися за соломинку, щоб знайти вихід. Це намагатися ухопитися за щось, урятувати себе. Отже, варіант А. Далі. Щоб стати успішним, мабуть, варто поради досвідчених людей. Щоб стати успішним, мабуть, варто намотати на вус. Це запам'ятати. Запам'ятати. Отже, 3Г. І четвертий тест. Навіть коли всі говорили, що це неможливо, він продовжував йти за своєю дорогою. Йти своєю дорогою, діяти самостійно. Отже, варіант Г. І отже, перше Б, 2А, 3Г і 4Д. Так, далі. Так, далі. Це завдання за 6 червня 2025 року будуть зараз. Перший тест. Неправильно позначений наголос у слові рядка. А. Камбала у фользі, новий фартух. Тут наголос поставлено правильно у всіх словах. Далі. Принести дрова, фаховий часопис. Тут неправильно наголос стоїть у слові принести. Наголос повинен бути на останній склад. У двоскладових дієсловах наголос завжди на ти. Принести, привести, нести, вести і так далі інші. Пишемо з наголосом на останній склад. Інші наголоси тут правильні у тесті. Далі, четвертий тест. Разом пишуться всі складні слова в рядку. А. Прес-конференція, супермаркет і дизель-мотор. Прес-конференція ми пишемо разом, і супермаркет, супер ми теж пишемо разом зі словами. А ось дизель-мотор ми пишемо через дефіс. Мотор дизельний утворений від слів через дефіс, тому ми пишемо його через дефіс. Це слово дизельний мотор через дефіс пишеться. Так, далі не підходить. Далі Б. Псевдонауковець, диско-музика і топ-менеджер. Псевдонауковець пишемо разом, диско-музика разом і топ-менеджер, топ ми пишемо завжди разом. За новим правописом ми пишемо разом. Отже, варіант Б. Далі В. Радіохвилі разом, промислово-фінансовий і промисловий, і фінансовий пишемо через дефіс. І веб-сторінка ми пишемо разом. Веб ми за новим правописом так само пишемо разом. Далі Г. Міні-маркет пишемо разом. Жовто-гарячий пишемо разом. Жовто-гарячий, золото-гарячий, червоно-гарячий. І молочно-білий ми пишемо через дефіс. Чому? Бо це відтінок кольору або смаку. Молочно-білий пишемо через дефіс. Отже, варіант Б буде правильний.
Далі. Лексичної помилки немає в рядку А. Дійсне законодавство, Б. Оточуюче середовище, В. Являється захисником і Г. Надіслати на адресу. Не, тут повинно бути не дійсне, а діюче, це помилка, не діюче законодавство, а чинне законодавство, чинне законодавство, не оточуюче середовище, а навколишнє середовище або довкілля. І не являється захисником, а просто є захисником або просто захисник. Отже, варіант Г буде правильний, він не має помилки. Синонім до слова латентний є слово А. Важливий, Б. Прихований, В. Сучасний, Г. Беззаперечний і Д. Перебільшений. Латентний – це прихований. Далі. Так, наступний тест, 16. Визначте правильні варіанти послідовного заповнення цих пропусків для кожного речення. Читаємо. Милуватись золотою пектораллю чи пекторалью. У нас подовження відбувається в іменниках жіночого роду, які закінчуються на «д». В іменниках жіночого роду із нульовим закінченням, вони закінчуються на приголосний д, т, з, с, ц, л, н, ж, ч і ш. Ось, якщо ці іменники жіночого роду закінчуються на одній з цих приголосних, а також ці приголосні є ще м'які або пом'якшені, відбувається подовження. Отже, не лью, а лю. Пекторалю, яка важила 1150 грамів, не грам, а грамів. Отже, варіант Г. Далі. І так, 29-й тест. Доберіть до кожного речення, у якому зроблено пропуск, відповідний за значенням фразеологізм. Читаємо фразеологізми. А. Рвали боки. Б. Аж вуха в'яли. В. Аж дух перехопило. Г. Аж руки свербіло. І Д. Сміятися на кутні. А. Рвати боки – це сміятися. Б. Аж вуха в'яли – це щось гидко чути. В. Аж дух перехопило – це виникати занепокоєння, хвилювання виникати.
Викликати. І Г аж руки свербіло, щось хотілося зробити, і Д сміялись на кутні, це плакали. Ми всі, слухаючи жарти на вечірці, ми всі рвали боки, дуже сильно сміялися. Варіант А. Так, читаємо. Другий тест. Їй до роботи, коли вона отримала новий проєкт. У неї аж руки свербіло, коли вона отримала новий проєкт. Отже, друге це буде варіант Г. Їй дуже хотілося зробити, їй дуже хотілося до роботи, коли вона отримала новий проєкт. 2Г. Третє. Краще не співати, якщо не вмієш, бо в слухачів від такого співу аж вуха в'яли. Варіант Б. Це гидко чути щось. І четвертий тест. Глянув на вечірнє небо, від такої краси аж дух перехопило. Це дуже викликати дуже сильне захоплення, хвилювання. Отже, 4В. Отже, А, Г, Б, В. Так, далі, наступний тест. Так, останній тест. Поєднайте виділені фрагменти простих і складних речень за подібністю синтаксичного значення. Зразок такого поєднання показано на схемі. Тут вам треба ставити питання від звичайного тексту до виділених частин у реченні. Сюжет історичної мелодрами «Віддана» побудовано точнісінько так, яким способом, яким способом. Батальні сцени, які сцени, які. Це означувальне, це означальне, які у фільмі «Тарас Бульба» аж 5 знімали переважно в Кам'янці-Подільському та Хотині. Історичний фільм «Екшен» українського режисера Олексія Шапаєва показує, що показує? Показує, що? Це з'ясувальне. Це з'ясувальне. Показує, як відбувається бій під Крутами взимку 1918 року. Г. Незважаючи на те, що режисер Олег Сенцов під час зйомок був політичним в'язнем Кремля, прем'єра його фільму «Номери» відбулася 2020 року на Берлінському кінофестивалі. Тут дуже важливо, якщо ви маєте в реченні незважаючи на те, що попри те, що хоч, нехай, це буде допустове, допусту речення.
Далі, де мої думки тихі, кіноісторія про звукорежисера невдаху, який вирушає на Закарпаття. З якою метою? Щоб, з якою метою або щоб, аби на вимогу замовника записати голоси рідкісних представників фауни. Перше, тут читаємо тепер. «Мавка. Лісова пісня» – повнометражний мультфільм української кіностудії Енімагранд, який створений за мотивами п'єси Лесі Українки. Це буде який? Який питання, який? Це буде означальне. Далі. На майданчику студії Film.ua спеціально для зйомок стрічки «Захар Беркут» було створено декорації великої гірської ущелини. На майданчику стрічки було створено з якою метою для зйомок. Мета, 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 так само мета для зйомок. З якою метою? Фільм «Заборонений» розповідає про життя і загадкову смерть відомого поета-дисидента Василя Стуса. Фільм «Заборонений» розповідає про кого що життя та смерть. Це з'ясувальне про що, кого що. І попри значний успіх серіалу «Спіймати Кайдаша» автори не планують створювати другий сезон. Отже, попри це допусту. І тепер ми можемо поєднувати ці частини. У нас є який означувальне і є які так само. Означувальні речення ми можемо поєднати між собою. Один буде Б. Отже, 1Б. Поєднуємо які і які. Ось 1Б. Далі, з якою метою друге. І останнє, з якою метою, для чого, то так само ми можемо поєднати. Отже, Д. 2D. 2D. Далі, 3. Фільм «Заборонений» розповідає про кого що з'ясувальне і кого що з'ясувальне. Отже, 3В. 3В. І четвертий тест. Це буде допусту, і Г так само допусту. Отже, 4Г. Ось так ми і збираємо ці речення тепер. За питаннями, якими ми ставили, ми їх просто поєднуємо. Так, і ось правильні варіанти Б, Д, В, Г. Дякую за перегляд цього відео. Це не був невеликий розбір відео, тому що зливів не так багато. Також, якщо ви не дивилися минулі зливи, можете подивитися за посиланням нижче. Усім гарного дня, успіхів вам на НМТ.